Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, буквально недавно ми вам показували відео про те, як ми вирощуємо довго до, до заморозків огірки, свої простяки, без назви, знову будете питати. Але е, посадили ми, е, там, там у нас вони були посаджені після цибулі. До речі, я там забув сказати, що після цибулі це вже в кінці червня, можна сказати, на початку липня садили ми ці огірки. І ці огірки ось теж посаджені, тільки там посаджені, як ви, може, дивилися, хто не дивився, подивіться відео, прямо так постеляться по землі. А тут ми зробили так, таку при, примітивну підв'язку, поставили три, три дрючечки, прив'язали сітку і підв'язали. І ви знаєте, різниця все-таки є. І на, на користь от такої підв'язки, навіть простяки, навіть прості огірки, доглядати за ними набагато зручніше, тому що там полив просто так по горі і куди, куди можливо полити. Розливається по всьому скільки можна. А тут, а тут ось конкретно поливається під низ соломкою, замульчовано. І ось такі, ось дивіться, такі огірочки. І, і збирати набагато зручніше такі огірки. Ну, правда, ми, ми тут не залишали огірків на насіння. Тільки, тільки збираємо. І я думаю, ось такі чудові огірки. Ось дивіться, вони в'яжуться ось до самого. Да, на абрикосу. Раніше, пам'ятаєте, в нас відео було, що ми садили під абрикосу. В цьому році ми не посадили під абрикосу, а прямо біля абрикоси. Ось такі, друзі, чудові огірочки. Так що, хто хоче вирощувати, щоб бути з огірками, можна сказати, та цей хай ще підросте. Можна, щоб підріс. Е, щоб бути з огірочками як можна довше, висаджуйте простяки. Може, може саме де знайдете, пробуйте якесь насіння. Хто знає, які в нас ці огірки. Може, це були раніше Успіх, Ніжинські, Що там іще були? Фенікс. Що там з цих получилося, вже перезапилились, але що саме головне, що вони смачнючі, і ми їх до, до морозів, можна сказати, рвемо і їмо, і маємо задоволення їх їсти. Так що, кому було, кому було цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.